Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про американську політику, про те, як складатимуться відносини Америки та України в подальшому. Адже сьогодні запланована важлива зустріч Володимира Зеленського з Дональдом Трампом. Мій гість сьогодні та співрозмовник – це Владислав Фарапонов, український політолог та голова Інституту американістики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Також радий вас вітати, радий вітати всю вашу розумну, активну аудиторію. І героям слава!
Спасибі, пане Владиславе, що підключилися. Пропоную розпочати з головного, з козирів. Володимир Зеленський готовий зустрітися з Путіним будь-де, в будь-якій країні світу, але не в Росії і не в Білорусі. Про це говорить Андрій Єрмак, керівник Офісу президента. Власне, чому він про це говорить? Тому що напередодні Дональд Трамп заговорив, що саміт Трамп, Путін, Зеленський або Путін-Зеленський можливий. Як ви бачите, чи можливий цей саміт, так, а потім уже поговоримо про те, що заплановано на сьогодні.
Ну, давайте почнемо з того, що загалом, звісно, це можливо, але ми вже чули заклики або, точніше, обіцянки про те, що тристоронній саміт Путін, Зеленський і Трамп відбудеться там 2-3 тижні після зустрічі Трампа і Путіна в Алясці. Чого не сталося абсолютно. Ну, тобто, якби сказати, що щось для нас змінилося тут радикально, то ні. Нам і досі треба показувати готовність спілкуватися з американською стороною, звісно, в першу чергу, ну і показувати публічну готовність говорити з росіянами. Тому тут, в принципі, якщо чесно, окрім тільки втрати часу, для нас глобально нічого не змінилося. Ну і плюс змінилося те, що ми не говоримо на сьогодні про режим припинення вогню, що дуже погано, на мою думку. Ми таким чином втрачаємо велику частину медійної уваги до війни, до потенційного миру, до там двостороннього чи тристороннього саміту. Тобто, коли так, я просто коротко нагадаю, до зустрічі Трампа і Путіна в Алясці, в принципі, очікування було, що буде хоча б припинення вогню. Але насправді цього не сталося. Навпаки, Путін скормив Трампу наживку, що давайте, значить, будемо домовлятися вже по глобальному, вже якась велика угода. Да? І Трамп тут став заручником власних слів. Він 3 роки, там, чи 4 вже майже, він говорив, що треба домовитися. Да? Ну, і при цьому використовував ну, таке Слово, яке має багато значень, deal, тобто англійською мовою угода, да? Але Путін сприйняв це занадто буквально і намагається тепер, перепрошую, Трампа з його ж словами насправді і, ну, якщо не бити, то принаймні атакувати. Тобто, ага, ти хотів угоду, давай тоді угоду тільки між Україною, між Росією і Сполученими Штатами, без України. І відтоді народився оцей формат без Зеленського. Да? Тобто, і в принципі він ризикує повторитися знову. Ну, і знову ж таки, як ми розуміємо, скоріш за все, у Будапешті. Але це дуже погано для нас насправді. Тобто ми ризикуємо ще далі відійти від того, щоб повернути питання припинення вогню. Я не кажу, що воно буде працювати там з першого дня або ще щось. Але якби привернення уваги до гуманітарних аспектів – це наш шлях до більшої медійної і, відповідно, такої, я би сказав, гуманної уваги до цієї війни. І, відповідно, чому, наприклад, знову ж таки, треба це робити? Тому що в очах американців ми маємо бути тими, хто стоїть на стороні добра, а Росія має виглядати як така, яка стоїть на стороні зла. А якщо цього немає, то це виглядає, знаєте, просто, що Путін і Зеленський, от як Трамп багато разів казав, да, що Путін і Зеленський, мов малі діти, не можуть значить, на дитячому майданчику домовитися про щось. Хіба такий імідж ми хочемо мати в Сполучених Штатах? Я думаю, що це не дуже хороший імідж. Тобто це виглядає, знаєте, якщо просто два лідери щось не поділили. А тут же ж не про щось не поділили, да? Тут фундаментально різні траєкторії розвитку і взагалі світобачення, ідеології і таке інше. Да? Тобто, от я би хотів, щоб ця зустріч Трампа і Зеленського, щоб вона більше нас повернула до цих, я би сказав, таких більш канонічних, можливо, реалій, щоб вона нас, знаєте, якби направила в цьому напрямку ще більше, а не так, що ми би, знаєте, виглядали як такі, що знову щось хтось лише просить, як ми зараз можемо виглядати теоретично із томагавками умовно. І, значить, що нам цього не дають, ми ображаємося, і знову ми йдемо по цьому колу, те, що було на початку 25-го року, і у що вилилася зустріч в кінці лютого між Трампом і Зеленським. Тобто, з американської перспективи, якби нам треба повернути ідею припинення вогню у медійне поле.
Пане Владиславе, між зустріччю, про яку вже заговорили на Алясці, та зустріччю, яка планується зараз, а у Трампа кажуть, та, власне, і Пєсков з боку Путіна каже, що у Будапешті треба зустрічатись якнайшвидше, впродовж наступних 2 тижнів, не затягувати це питання, то між зустріччю на Алясці і цією, яка може відбутись в Будапешті, відбулося, як на мене, такі дві ключові зміни. По-перше, з'явилися дрони над країнами НАТО.
за якими так чи інакше може стояти Росія. По-друге, з'явилася історія з томагавками, коли почали педалювати цю тему і ніби використовувати її як погрозу Путіну. І багато експертів розцінили цю історію так: якщо ти не сідаєш за стіл переговорів, Трамп Путіну, то дивись, я даю томагавки Україні, і Україна б'є по твоїх НПЗ. Ось така історія. Але, знову ж таки, це експертні припущення. Чи погоджуєтесь ви, що оці дрони над країнами НАТО і томагавки з боку Штатів, вони якось повпливали на те, що буде ця зустріч 2.0?
Ну, я не думаю, що прям саме дрони так радикально вплинули, тому що, в принципі, Трамп медійно, принаймні, намагається зробити вигляд, що це європейські справи і що європейці мають цим опікуватися. Да? І у нього про це запитували якраз на зустрічі з Зеленським на полях Генеральної асамблеї. Він на це чітко відповів, що так, європейці мають збивати російські дрони, якщо якби вони їм дійсно загрожують. Щодо томагавків, то, звісно, я тут абсолютно погоджуюсь з цим напрямком думки, що насправді Росія зрозуміла, що якщо не зараз, і знову ж таки, мені дуже сумно це визнавати, якщо чесно, як американісту, але мені здається, що росіяни трохи краще дивляться у календар. Знаєте, от у дитинстві у нас були такі, ну так, розміром із ладонь, значить, невеличкі такі насправді календарики. Таке враження, що там в деяких владних кабінетах ці календарики закінчилися, або вони дуже застарілі, да, або американські календарики, не знаю, ну, можливо, треба зробити нам буде такі, тому що росіяни зрозуміли, що якщо не зараз пропонувати зустріч, то потім в кінці листопада вже буде День подяки, а на початку грудня всі в Америці святкують Різдво. Тому я би сказав, що зараз насправді росіяни ну, якби грають в таку гру спеціально. Тобто вони спеціально зараз пропонують цю зустріч, і нібито як Трамп не може, да, ну, не погодитися на цю зустріч, тому що, очевидно, щось Путін йому пообіцяв, що буде якась зміна, або що він готовий про щось говорити і так далі. Якби сумно, що Трамп на це знову ведеться, да, тобто він не готовий досі до більш рішучих дій. Тобто, він, наприклад, він би міг нам надати зараз, наприклад, томагавки і дати політичне зелене світло для законопроекту про санкції проти Росії. А якщо Путін би погодився, наприклад, на припинення вогню, то потім, в принципі, цей законопроект можна було би призупинити, я маю на увазі, не, скажімо так, не законодавчо вже призупинити, а політично. Да? Тобто, грубо кажучи, його могла прийняти одна палата Конгресу, а перед другою тоді, в принципі, Трамп міг би сказати своєму другу тире протеже спікеру Палати представників Джонсону, сказати, що давай почекай з цим законопроектом. Ну, тобто зараз ми вирішимо, чи треба це робити, чи ні. Тобто, якби хоча б такий сценарій був, то це виглядало б як більш такий справедливий і адекватний варіант. А зараз виглядає так, що, ну, принаймні, знову ж таки, до зустрічі, да, оскільки ми говоримо напередодні цієї розмови, і я думаю, що, можливо, деталі там сьогодні, тобто в п'ятницю особливо, аудиторія ваша навряд чи почує, тому я би сказав, що можливо, історія буде така, що ми там в найближчі дні, навіть якщо і буде, скажімо так, принципова згода або навіть принципова позиція Трампа, що ми не проти загалом томагавків, можливо, не зараз, давайте домовимося, в якій кількості і як ви будете їх використовувати, то, можливо, Трамп буде грати в таку гру, що він не буде це оголошувати, а нам це, в принципі, теж не дуже потрібно з точки зору медійного розголосу. Да? Тобто, якщо нам потрібен результат, то я думаю, що ми можемо пережити без оголошень про це або оголошень постфактум. Тому це теж один зі сценаріїв, який не варто списувати з рахунку, тому що ця фраза Трампа, що нам теж потрібні томагавки, тобто Сполученим Штатам, вона більше говорить про те, що Трамп якби намагається знайти публічні причини, чому би цього не робити, але мені здається, що попередня позиція якби була більш такою щирою. Тобто мені здається, що це може бути така гра, насправді, з боку американського президента. Тобто він напередодні зустрічі робить вигляд, що в принципі він не так то і впевнений в такому рішенні, але давайте подивимося, що ми можемо зробити, як Трамп каже.
Пане Владиславе, я запитувала, от напередодні буквально спілкувалася з політичними експертами на тему, чому Будапешт, чому Угорщина, і мені кажуть, от ну, це ж Орбан, друг Путіна, друг Трампа, очевидно. Але якщо говорити про друзів Трампа, ну, Мелоні теж прихильниця і подруга Трампа, Олександр Стубб, Фінляндії лідер, теж друг Трампа. Чому все-таки Угорщина? Це знову-таки перемога Путіна, він переконав, що може бути Будапешт. Як ви бачите?
І, ну, я думаю, да, що, очевидно, навряд чи хтось із інших країн був готовий так швидко погодитися і прийняти такого роду зустріч. Я думаю, що це, знаєте, спільна справа, да, Трампа, перепрошую, Путіна і Орбана. Я думаю, що, знову ж таки, мені, повторюся, другий раз сумно це визнавати як американісту, але з точки зору доступу до Трампа і логіки взаємодії з Трампом, це непоганий хід росіян. Тобто вони придумали, що давайте ми з Орбаном разом подумаємо, а як краще впливати на Трампа. Да? Тобто, грубо кажучи, у Будапешті, все ж таки Будапешт – це не Москва. Да? Ну, тобто для Трампа медійно і там іміджево це виглядає більш-менш нормально, я маю на увазі Сполучених Штатах. Це для нас з вами зі зрозумілих причин воно виглядає дивно. Але для Трампа це, ну, більш-менш нейтральний такий сценарій. Тобто це не виглядає як, знаєте, там як поїздка до Пекіна чи до Москви, чи там до Північної Кореї, умовно. Тому, в принципі, якби мені здається, що росіяни хотіли якраз, щоб, знаєте, щоб, грубо кажучи, було два проти одного, щоб вони з Орбаном були, ну, фактично проти Трампа, да, на цій зустрічі, тому що очевидно, що Трамп насправді робить все, знаєте, він вже стільки вже пасів обом, і Орбану, і Путіну давав, що постійно говорив про те, що в нас хороші відносини, що, в принципі, адекватні, значить, були якась історія взаємодії і так далі. А обидва насправді жодного подарунку ніякого Трампу не приготували. Ну, тобто, якби Угорщина досі продовжує взаємодіяти із Росією. Єдине, що у напрямку євроатлантичної інтеграції України, якби протидія Угорщини стала менш такою видимою публічною, а ну, якби щодо Європейського Союзу, то це Трампа, в принципі, не сильно обходить, да? Тобто тут така справа. Але я думаю, що вони, я маю на увазі Орбан і Путін, точно могли, що називається, зустрітися, знаєте, на загальному ґрунті того, що, значить, давайте знову обговоримо, як Україна, значить, утискала права російськомовних, як Україна там утискала права тих, хто говорить угорською мовою і так далі. І от на цій, знаєте, на цих спільних нотах вони могли і насправді будувати свою пісню, зокрема і між собою. А вже якби домовленості з Трампом, знаєте, ну, тобто Трампу важко було, мені здається, відмовитися від цього, якщо, грубо кажучи, росіяни і Угорщина, в принципі, вже все основне погодили. Да? Тобто, якщо вони приблизно підлаштували якби графік своїх президентів, да, то в принципі, ну, тобто президента і прем'єр-міністра Угорщини, то в принципі для Трампа дуже важко було би відмовити. Тобто йому треба була якась дуже серйозна причина, але, повторюся, якраз, на жаль, мушу визнати, вони обрали непоганий час для цього. Тобто, я думаю, що, можливо, до цього часу і шатдаун в Сполучених Штатах завершиться. Тому, в принципі, Трамп буде мати всі можливості якраз поїхати до Угорщини, що знову ж таки буде виглядати як пошук компромісів, пошук там шляхів до миру і так далі. Тому на основі або на додачу, власне, фактично угоді у Газі, то, в принципі, на цій хвилі, якби Трамп дуже хотів би, я думаю, відносно швидко рухатися із хоча б припинення вогню, повторюся, в російсько-українській війні.
Щодо сектору Гази, буквально теж напередодні спілкувалися з експертом, обговорювали цю тему, це замирення під егідою Трампа. Та є також думки, що Трампа спонукали до таких швидких рішень по Близькому Сходу. Взагалі настрої місцевого населення, настрої американців, які не підтримували оцю політику Ізраїлю щодо Гази, оцю операцію військову, і нібито це запит самих американців і таке ставлення до тієї війни. Тому Трамп, розуміючи, що продовжувати там війну непопулярно, і натиснув на Нетаньяху швидше завершувати це все і йти до замирення. Які настрої серед американців, якщо ви цікавились зараз стосовно війни Росії проти України? Чи якось вони змінилися за час Великої війни? Які тенденції, якщо цікавились цим питанням?
Ну, прямо буквально останні тижні якихось нових опитувань саме щодо російсько-української війни немає. Були опитування в перші півроку, ну так, приблизно перші півроку роботи адміністрації Трампа, коли йшлося про оцінку зовнішньої політики, да, і зовнішньополітичних дій, поглядів Трампа, то там, в принципі, оцінки були доволі контроверсійні. Тобто, з одного боку, деякі рішення Трампа, вони віталися, а деякі рішення абсолютно викликали нерозуміння, такі як, наприклад, припинення військової допомоги для України, чи припинення, якщо пам'ятаєте, у березні місяці обміну розвідданими і так далі. Але тут особливість така, що, знаєте, Трамп же ж фактично все перевів у питання грошей, тобто, грубо кажучи, він цю війну сприймає як таку, що її треба завершити. Ну, звісно, по-перше, щоб не гинули люди, як він зараз почав говорити. А раніше, до того, як він став президентом, він говорив, що треба завершити цю війну, щоб американцям не треба було багато допомагати Україні, зокрема, і великими сумами. Тому тут проблема в тому, що, ну, якби була історія, що там теж Трамп розмірковував над тим, щоб там передати Україні допомогу обсягом на 50 чи 100 мільярдів доларів, наприклад, і це була б дійсно велика допомога, це одна історія. А оскільки цього немає, то, в принципі, і таких опитувань якби особливо, особливо немає. Єдине, що якби досі американці, мені здається, не розуміють, чому, власне, Америка якби намагається більше взаємодіяти, ну або намагалася довгий час, давайте скажемо так, з Росією, ніж з Україною. Да? Але ця тенденція, в принципі, теж уже виправилася. Я думаю, що і інтенсивність контактів з українською стороною, з керівництвом України, я думаю, що свідчить про те, що і в Білому домі зрозуміли ту помилку, ну, ту ставку неправильну, яку робили до цього. Тому я, в принципі, доволі позитивно дивлюся зараз на ті цифри, як то кажуть, громадської підтримки для України, але повторюся, що є куди рости, є куди розвиватися з точки зору того, що, от, наприклад, нам дуже треба, звісно, підтримка наших проукраїнських або проукраїнськи налаштованих американських організацій в Сполучених Штатах задля адвокації якраз саме повернення в медійне поле, повторюся, припинення вогню. На жаль, ця історія зникає і, відповідно, ну, ми маємо розуміти, що американці хочуть дивитися за якимось цікавим серіалом, в якому є люди, за яким можна слідкувати. А якщо ми прибираємо звідти, якби, знаєте, основний, ну, не сюжет, а основну таку кульмінацію, то, на жаль, тут є питання, якби, чи будуть взагалі американці дивитися за цим серіалом. Тут є серйозні, серйозні побоювання щодо цього.
Пане Владиславе, ну і власне до сьогоднішньої серії, які ваші очікування від зустрічі Володимира Зеленського з Дональдом Трампом? Чи варто чогось очікувати?
Ну, я думаю, що, в принципі, основна ідея – це ще ближче розуміння американської адміністрації складнощів, які можуть і будуть викликати, значить, в процесі домовленостей. Да? І я думаю, що так чи інакше, це теж історія про і більш принципові рішення з боку американської адміністрації, ще більше наблизити американську адміністрацію до цих рішень. Я не скажу, що вони будуть миттєвими, але дати зрозуміти, що Росія не готова на припинення вогню за теоретичних умов. Да? Тобто Росія готова на припинення вогню буде, якщо вона дійсно буде розуміти, що от Україна і Сполучені Штати настільки разом і настільки сильно взаємодіють, що продовжувати війну дійсно буде йти в рази більший мінус для Росії, ніж на сьогодні. Да? І так само щодо санкцій, щодо тих же томагавків і так далі. Тобто я думаю, що це основне. Ну і повторюся, повернення в медійний дискурс в Сполучених Штатах насамперед ідеї припинення вогню. Ми дуже добре спрацювали з викраденими українськими дітьми з тимчасово окупованих територій і так далі. Я досі бачу на американському телебаченні, як цю тезу постійно повторюють американські експерти, не українські, там, навіть не вихідці з України, а абсолютно американські експерти на консервативних телеканалах, зокрема на Fox News теж Тобто постійно повторюють про 19 тисяч викрадених дітей і так далі. От нам тепер треба так само добре спрацювати з поверненням ідеї припинення вогню, щоб ми дійсно не перетворювалися, знаєте, на конфлікт, який триває довго, і щоб це не виглядало як, знову ж таки, як ми говорили на початку, як боротьба на дитячому майданчику двох хлопчиків, да, там, або двох лідерів, які незрозуміло за що сперечаються. Да? Тобто, якби має бути американцям зрозуміло, за що йде, власне, ця війна і за що триває боротьба. Тобто, от тут, якби, як не парадоксально, але, знаєте, всі відповіді, як то кажуть, вони нас повертають там до першого року війни, можливо, другого року війни. Тобто всі ті базові налаштування, які ми направляли нашим партнерам, їх треба дещо дістати з довгої шухляди, дещо підкрутити, да, якби оновити і заново насправді запускати.
Що ж, подивимось, наскільки це вдасться принаймні на сьогодні у української делегації на зустрічі з американською. Дякую вам, пане Владиславе, за вашу експертизу, за те, що підключилися.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю зустріч, які ваші очікування. Ми все читаємо, все цікаво. Будьте з нами.